Усім привіт! Вже серпень, тому зовсім скоро ми повернемось у школу. Напишіть в коментарях, чи раді ви, що вже скоро починається навчання. Особисто я вже дуже хочу в школу. Я взагалі якась така трохи дивна людина. Навіть не тільки в цьому плані, але ладно, ми зараз говоримо про навчання. В останній час на всіх канікулах, на літніх, зимових, весняних, осінніх, без різниці на яких, я хочу в школу. Мій тато говорить, якби я тебе не знав, я не повірив би. В цьому відео я хотіла вам дати десять порад, як підготуватися до нового навчального року та що потрібно зробити до початку осені. Тому давайте будемо починати. Спочатку потрібно поставити цілі на новий навчальний рік. Ці цілі для кожного різні, наприклад, у когось може бути ціль закінчити навчальний рік на відмінно, а у когось закінчити рік на оцінки вище середнього рівня. Цих цілей не повинно бути дуже багато, думаю, десь до сіми вистачить. І я вірю, що у вас все вийде і ви досягнете усіх поставлених вами цілей. Наступним пунктом буде скласти образи на навчання. Він, звісно, підходить більше тим, хто буде навчатися офлайн, а не дистанційно. Дуже часто, коли ми збираємося до школи, спішимо, нам не вистачає часу на збори, та ми одягаємо перше, що попадеться під руку. Але ж можна зарані підготувати одяг, скомбінувати його між собою. Фотографуйте ті образи, які у вас вийшли, або повісьте цей одяг на одні плечики. Так ви зекономите час, збираючись до школи, та покращите свій зовнішній вигляд. Відновіть свій режим сна. Режим сна влітку часто у всіх збивається, тому щоб полегшити свій вересень в плані ранніх підйомів, почніть прокидатися і, звісно ж, лягати раніше вже зараз. Не потрібно одразу прокидатися о шостій, якщо ви зараз прокидаєтеся о десятій, а просто кожного дня прокидатися на десять-п'ятнадцять хвилин раніше, ніж попереднього. Переглянути підручники, обгорнути та підписати їх. Напевно, багатьом видають підручники ще в кінці навчального року, тому обгорніть їх в обкладинки та підпишіть зараз. Перегляньте свої підручники, поцікавтеся, що ви маєте вивчати в наступному навчальному році. Я навіть можу переглянути кожну сторіночку в деяких підручниках. Спробуйте розібрати самостійно деякі теми, адже влітку ми маємо багато на це часу.
Очевидно, що ви зараз самостійно не розберетесь в алгебрі чи хімії, але можна вивчити деякі теми з усних предметів, прочитати твори з української та зарубіжної літератури. Нам завжди в кінці навчального року дають список творів, які можна прочитати влітку. Це саме ті твори, які ми потім будемо читати протягом навчального року. Тому чому б їх не прочитати зараз, щоб потім було набагато легше. Тим більше зараз ми маємо багато вільного часу. Також пропоную записувати тему, ідею, короткий зміст творів, і вже після цього можна приступати до наступного. Адже від прочитання великої кількості творів за малий проміжок часу ви не отримаєте ніякої користі, оскільки всі сюжети та герої творів зб'ються і ви нічого не запам'ятаєте. Знайти хобі, записатись на гурток або секцію. Це також дуже важливий пункт. Можливо, ви зараз скажете, що ви і так не встигаєте все зробити і без цього. Але потрібно вміти відпочивати. До прикладу, після школи вам потрібно ще йти на танці. То не потрібно туди йти з думкою, що ви вже втомились в школі, ви вже працювали в школі і ще зараз вам потрібно йти на танці. Потрібно розуміти, що в школі ви працювали розумово, а тепер можна попрацювати і фізично. Пам'ятайте, зміна діяльності – це найкращий відпочинок. Купити нову, красиву, а головне зручну канцелярію. Зробіть так, щоб речі, якими ви користуєтеся, якось мотивували вас на навчання. Зробіть так, щоб ви, коли дивились на ті речі, ви розуміли, що вам хочеться навчатися, вам хочеться користуватися цими речами. Зробіть так, щоб ви хотіли писати конспекти у тому красивому блокноті та оформляти той конспект тими класними текстовидільниками, організувати своє робоче місце. Зробіть так, щоб вам було приємно знаходитися за своїм столом та хотілося повертатись туди. Прикрасьте його, можна повісити картинки, купити органайзери. Зробіть саме так, як подобається та комфортно вам. Звільніть пам'ять на телефоні. Це також важливо, адже зовсім скоро у вашій галереї буде безліч фото з різними завданнями, конспектами та іншим. Скачати корисні додатки для навчання. Вони бувають абсолютно різні на різну тематику та можуть полегшити вам навчання. Пишіть в коментарях, якщо хочете, щоб я зняла відео про такі додатки. І останній пункт, але не менш важливий – згадати вивчене. Повторіть те, що ви вчили у минулому році, щоб запобігти такої ситуації, коли ви приходите до школи і взагалі нічого не пам'ятаєте і не розумієте, що зараз відбувається. Не потрібно дуже детально розбирати кожну тему, просто буде достатньо переглянути свої конспекти, які залишились з попереднього року. Також круто, якщо у вас залишились підручники. Це були всі десять пунктів. Буду рада, якщо я вам допомогла, та до зустрічі в наступному відео. Бувайте!
Okay.